Так, монопод, саморобний монопод. Надо мені монопод. Знімаю себе. Він складається з 7 частин. Це для показу болтик, на яким скручуються всі приклеєння на таку длину. Я зробив різьбу подліншу, щоб жорсткость кріплення було хороше. Болта запихав не дуже так глибоко, але добре, тому що епоксидкою не так просто приклеїти до металу. Ну, приклеїв, все нормально працює. Збирається десь за хвилину. Удобно. Я зробив таким переходник, він виходить спеціально для того, щоб ручки я поставив дві гаєчки. Бо тому що одна гаєчка, нагрузка велика, і виходить, туди заклеїв дві гаєчки. І тепер нагрузки, ні вібрації, епоксидка держить. Фотографії виходить, ну, у мене фотоапарат Nikon 2620. Як я правильно да, S2620. Так, це поролон, обичний м'ягенький поролончик. Приклеїв, доволі удобно. Шнурок забрав з фотоапарата, він там не потрібний. Вдівається на руку. На всякий случай. А далі получається 80 сантиметрів примерно. Я не міряв. Цю штуку, це виходить, я взяв з кріплення для телефона. На присоски було. Я присосочку викинув, приклеїв туди на гарячий клей. На гарячого клею поналивав, заклеїв там, щоб не випало цей шарнір. І приклеїв сюди на епоксидку, теж зверху ще додав гаєчку. Удобно, да, ну, трошки громоздке, ну нічого, варіантів не більш немає в мене. Щось появиться, перероблю. Удобно, що воно знімається. Зараз прикручу.
Прикручується фотоапарат обичним болтиком, я не знаю, немає нічого чуть страшного. Ставиться і закривається. Вдруг швидко треба зняти фотоапарат одним движенням. Остається ця штука на GoPro і пішов. Ідея, як зробити тросточку. <laughs> Ну, це ідея так. Смішно. І думаєш, чому раніше з тросточками ходили? Мото були ходили з моноподами. І кріпиться на це же кріплення. Угол доволі не дожав трошки, так, дожав. Угол 90 градусів показує. Можна фотографувати себе. Він стоїть на 90 градусів зараз. І можна угол зменшувати до прямої лінії. От такий монопод получився. Дуже блискучий получилось. Непогано, я вважаю. Ручка удобна. Все. Такий монопод. Плюс у нього, що його можна швидко зняти фотоапарата і пройтися з тросточкою в руках. Чохла ще не робив для нього. В планах далі зроблю чохол. Придумаю який. Не знаю, поки що воно не горить. Що я хотів. Він транспортний, спокійно можна розібрати, собрати в сумочку. Я ще зроблю сумочку, потім покажу. Так що це вам не метрова паличка, яку не можна нікуди запихнути. Тут є болтик, такий знайшов. Все, всім спасибі за увагу. Як то кажуть, підписуйтесь. <laughs>